Скажіть, будь ласка, що для вас війна?
Це горе, це порождення зла, людського зла. На жаль, трагедія для всіх.
А що довелося побачити чи пережити, тікаючи від війни?
Ну, 24-го, ну там вже було шумно 24 лютого в Волновасі.
Де це?
Ну, а вона так далеченько, ну ми так звикли вже до таких звуків. Ну, на роботу пішла нічого, а десь в 10-й годині дня вже почули вибухи. Вибухи дуже близько. І до нас о 13-й годині дня зайшли солдати і сказали: закривайтесь, бо ми біля траси були. Ми там працювали. Ну, ми не встигли. І от тоді вже пішло дуже такі прильоти. Прильоти далі були, і ми почали виходити, і прилетіло у нас на роботу. І ми вже не змогли вийти. Нам наші допомогли, потім воєнні підійшли, відкрили магазин, допомогли нам оттуда біжати. Ми добігли, автовокзал ми пробігли, ми вже з уборщиці нашої біжали. Побачила вже жіночку і бачили, що вже дома розбиті. Підбіжали до неї допомогти, але ми вже побачили, що все, ну, її вже немає. Так підбіжали, так ми ночі вдома переночували з дітьми і ховалися в дальній кімнаті в дитячій, бо як думали, що вона була саме небезпечна. Ну, на жаль, що ні. А 25-го зранку прийшов мій татко і каже: збирайтеся. А воно вже постійно прилітало, тобто ночі вже ж було таке, ну, 5 хвилин і все, знову, знову, знову. І він зранку прибіг, каже: збирайтеся, бо він живе на окраїні, там більш небезпечно. Я швиденько зібралася. Ну, ми так надіялися, все на краще, що ми повернемось. Ми животних полишили, ми не грошей такого цінного, просто нічого. Ми навіть одягли <laughs> старі речі такі, бо думаю, мало десь падати, десь лежать будемо. Зібрали пару теплих кофтиночок, животних всіх залишили, як би ми знали. А чоловік зі своєю мамою залишились. Отак ми перебіжками біжали, ми вже побачили колони наші, дуже багато. Вже по центру ми побачили машину 200 воєнні. Ми вже поняли, це, ну, що ми не повернемось. Тобто обратно, ми вже хотіли обратно, я кажу, давайте вернемо, заберемо. Нам воєнні кажуть, біжіть, не зупиняйтеся, просто біжіть. Ми так до окраїни ніколи не добігали.
Там десь 1,5 години йти пішки, але ми добігли хвилин за 20. Це завдяки нашим воєнним, що вони казали, сідайте, лягайте, біжіть швиденько. Так у батька були, страшно було. Потім вночі вже прийшов мій чоловік. Каже, ну я не можу, я за вас хвилююся, будемо разом всі сидіти. А 26-го вони ще на роботу пішли. Ну, там вже небезпечно дуже було, але вони пішли на роботу. А мій чоловік пішов до своєї мами. А вона ще йому сумки нагрузила їсти. І у мене дитина попросила у нього з народження іграшка м'якенька була капа. Це єдине, що залишилось у нього. І він чисто за цієї іграшки пішов додому, попрощався з мамою. І все. І вночі у нас в дитячу кімнату прилетіло перший снаряд від градів. А 27-го був рушаючий, бо у нас був газ і взорвалась хата вже все. Тобто нічого не було. А мені сусідка скидувала фото, каже, у вас там вдома криші немає. Ну, я чоловіку нічого не казала. Бо думаю, що там мама, щоб він не дуже. Отак ми у тата були. Так, у нас почалася там їжа закінчуватися. Вода була, бо у тата був колодязь. Почала їжа закінчуватися. У нас було ще трохи грошей, ми виходили купити, думали, ну може десь магазин, може у когось є. Бо у нас вже було нас 15 людей. Бо ще прийшли, ми прийняли. Так, і ми так в заброшений магазин заходимо. Ну, він вже був як заброшений, він вже був розграблений. Там було вокруг багато так воєнних. Ми не побоялися, я кажу, у нас дітей багато, говорю, їжа закінчується. А вони так, так, і вони дуже, вони і тушонки нам надавали, і круп там надавали. Ну, своє, що їм передавали їсти. І вони казали, говорять, сидіть, не виходьте нікуди, дайте адресу, що ми допоможемо, щоб волонтери приїхали, ну, щоб вас вивезли. Ну, не приїжджали. Одна машина приїжджала, ну, там була чуть далі нас сім'я, там шестеро діток маленьких. А ми казали, вивезіть їх. Ось. А 1 березня Віталя зібрався, чоловік мій, з моїм братом двоюродним, каже, треба йти маму рятувати. Ну, він не знав, що вдома нема. А він пішов, він натрапив на наших воєнних. Звичайно ж, наші воєнні не знають, що ні партизанів, нікого. Каже, ну, просто нічого не було. Це було дуже багато трупів, трупи були цивільні.
Вони перевірили їхні документи і довели до нашого дому. Мій чоловік каже, я як побачив, що вдома немає нашого, каже, і мами немає. Ну, він потім зійшов, а виходить, каже, ну, немає мами. Солдати кажуть, ну, говорить, шукай, шукай, де вона могла бути, в підвали там. <coughs> А він каже, підвали вона не може, бо у нас підвал затопило. Бо рядом там, коли снаряд прилетів, воно якось все туди повело. Говорить, немає. Він побачив, то, що душ, у нас був літній душ, і він закритий знутрі. І він почав дергати двері, вона кричала, там не стріляйте, не вбивайте. І вона там пересиділа оці всі дні на вулиці. Вона з собачкою маленькою була. І так вони допомогли їм вийти, довезли їх до Карловки. Ну, це окраїна міста. І так ми пересіджували до 8 березня. А перед 8 березня, десь 7 березня, ми вже розуміємо, що ну, вже все, просто міста немає там. У нас ще більш-менш так в округі було обстріляно. А ми пішли шукати бензин. У нас була машина, але не було бензину. І так, і нам потрапилися одні воєнні, і вони кажуть, у нас є дизель. Каже, ну, наша машина на дизелі не поїде. Каже, ну ми вас БТРами не, ну, це дуже небезпечно. Ми так ще ніч ночуємо вдома. Ну, в підвал ми не спускалися, бо у нас якась вже одного разу, коли дуже таке було гаряче, а потім якась апатія така пішла. У нас було все одно, ми вже виходили просто во двор, ми сиділи, гуляли, у нас танки мимо нас проїжджали, кричали там, у вас все добре, вам допомога нам треба? Ні, ні. У нас цигарки були, ми їх пригощали цигарками. Вони нам тут то тушонку дадуть, ну, то згущенку малим, дуже раділи. А 8 березня ми вже зранку йдемо так. Думаю, ну може ж десь бензин тут. І у нас були там такі сусіди, що вони знали, що евакуювали людей. І нічого не сказали, що у нас багато дітей було, нічого не сказали нам. Ми навіть не знали. Ну, і, на жаль, були такі. І 8 березня ми зранку йдемо шукати далі бензин. Думаю, ну може до центру вже піде. Але нам наші воєнні кажуть, центр, ну вже то есть ДНР. Ви просто туди не йдіть, не треба. Перед цим, що моєї дитини на телефон прийшла смс від них, від ДНР. Виходьте з білими прапорами, здавайтеся. Ну, кажуть, що там розстрілювали. Ну, просто хто там був, кажуть, що ні, не виходьте.
8 березня, і все. Потім, ми потім ще двох воєнних зустріли, вони кажуть, уходьте. Ми ще так обняли їх. Кажемо, ну, а як же ви? Ми кажемо, та ми ж до останнього будемо стояти, захищати місце. Вона каже, входьте. Я говорю, та куди ж ми пішки підемо з дитиною? Ну, все, ми прийшли, чоловікам кажемо, збирайтеся, ми йдемо пішки. І ну, у нас все-таки двоє знайшли машину. Ну, мені захотіли розділятися, бо і там діти була, їх сім'я була, і у нас. Каже, ну, у вас все-таки жінок там побільше, дітей більше, їжджайте на машині, а ми вже пішки пішли. Ну, теж нічого не збирали, бо це було настільки швиденько. Татко взяв свою собаку за пазуху, татко зовсім нічого не взяв, що там їжа залишалася у нас пару консерв. Двох кішок з собою взяли. І все так вийшли 13:24, так згадалось, ну, запам'яталося дуже. Так ми вийшли по полям. Ну, ми ще надіялися, що ми повернемося, день, два, і все, ми вернемося. Ну, коли йшли по полям, побачили такі дуже, ну, вертольоти дуже так близько, а папа ще каже, говорить, та то наше. А ми так голову піднімаємо, і ми бачимо російські там нарисовані. Я кажу, не наші. І вони просто безжалісно, так вони швидко там ну, повистрілювалися і швидко, ну, як іщезли. Я кажу, ну, не вернемось ні сьогодні, ні завтра. І всі так мовчки йшли, не плакали, ніхто ні з ким не говорив, у нас 8 чоловік. Ну, просто йшли мовчки. У мене у дитини так в п'ятки в кров були. Ну, земля така, вона мокра ж була, по полям збита. І він не плакав, що періодично я там брала, несла його з собою. Не плакав зовсім. Пісню співали, хоч якось. Дійшли до Валер'яновки, ми бачимо солдати, ну, вже страх. Ну, ми бачили, дуже багато машин вже їхало з міста. З Волновахи до Валер'янки, ну, було написано 200, 200. Ну, ми розуміли, що вони нас не будуть підвозити. І дуже багато на окраїнах дороги вже було машин розбитих, воронок дуже багато так було. А тож дійшли вже до Валер'яновки, побачили багато хлопців воєнних. І ми так кричали, ми вже спугалися, думали, ну не дай Боже, і там же. Ми так кричали, ви наші, наші, говорить, та ваші, ваші, українці, українці. Ну, то вони підбігли, там малого забрали, так зразу окружили нас. Одразу вони знайшли дві машини, теж такі простріляні вже були, <laughs> посадили. І поїхали ми до Єгоровки, бо вже було темно так. Ну, вже комендантська година наступала. Ми не знайшли нічого.
Бо люди, ну, всі відмовились приймати. Каже, ну, говорить, ну, тільки на ніч візьміть людей. А ці ж воєнні казали. Каже, ні. Ну, вони самі, потім хтось підсказав, говорить, там є хата заброшена, вона, але там є газ. Ну, ми зайшли в хату, нам було все одно, де спати, ні кроваті, нічого не було. Курками то укривалися, доїдали консерви, і одну ми залишили з собою на дорогу. Ну, просто не було там. А так ми переночували в старій хаті. Ну, все одно ми ще ночі вийшли, ми зірки побачили. Ми за стільки днів побачили зірки. Ми з молодшою сестрою так розревілися, каже, бо там же ж був дим, нічого не бачили. Зранку ми встали, а не було вже папи з чоловіка, вони пішли іскати, ну, чи їжу попросити, щоб поїсти добре, і потім далі йти. Ми до Угледара хотіли йти пішки. Вони зустріли воєнних, і вони підсказали, як виходить і куди йти правильно. Ну, ми тільки вийшли, з Єгоровки тільки вийшли, і нас волонтери зустріли. Вони вже знали, каже, ви з Волновахи, говорить, вас 8 чоловік, а свекруха відмовилась йти, бо в нього був сахарний діабет. Вона каже, я не дойду просто. Ну, і там була подруга її старенька, вона її забрала, каже, я там буду, ідіть. І волонтери нас до Палавки привезли, до школи. Там вже змогли помитися. Ну, хоч трохи, бо таке все грязне було, води ж не було в Єгоровці. Там помилися. Ну, там приїхав автобус, забрали нас далі. До Покровського забрали. Ну, а з Покровського вже, так, вже з Покровського виїжджали, дуже вже багато було автобусів евакуаційних, всі плакали, коли Донецьку область вже покидали, дуже хто плакав. Хтось прощався, хтось. Так ми до Дніпра, а в Покровській ми сіли на електричку, нас посадили. Електричкою доїхали до Дніпра. І ми, я не знаю, дуже ми в останню мить, вже він чуть ли не відходив до Львова, я кажу, поїхали далі. Ну, говорю, бо небезпечно, давайте далі просто тікати. І ми поїхали так до Львова. А вже по дорозі Світлана зв'язалася з папою, і вони вже знали, що ми куди їдемо.
Розкажіть про діток ваших, як вони реагували на цю всю ситуацію і який в них стан.
Старший завжди казав, ну, старшому 16 років, він казав, все добре, все добре, але так, воно йому потім дало на серце, він вже тут лікувався.
Молодший, ну, одразу він там не кав, він там пугався, таки закривався, ложився. Я йому казала, він же сам знає, він і зараз бачить гром, каже: мама, ложися, закривай вушки. А сюди, коли приїхали, вже він заїкатися почав. І дуже сильно заїкатися, і він дуже громких звуків боїться. Навіть коли ото гром був, він на самокаті біжить, каже: мама, ховайся, ховайся. Ну і дуже вертольотів боявся. І він досі питає воєнних, коли бачимо, це наше, це наше. Так запам'яталося йому.
Розкажіть про ваше нове життя тут, у новій для вас області, у новій місцевості.
Ну, одразу теж кажу, бо у нас ще був такий стан. Ну, дуже важко було одразу. Бо це не своє, як не це чуже. Люди дуже гарно прийняли. Це настільки відкриті люди тут були. Нас Світлана зустріла, зразу погодувала. Ну, голодні такі, ми довго голодні чогось були. Ну, прийняли люди дуже добре. Час звикаємо. У нас такі навіть сусіди прийшли, так кажуть, хочете, не хочете, ми вам картоплю принесли, вон там огород, ідіть завтра що посадили. А так садили, так і в полі так посадили. Ти ж хочеш, не хочеш, іди, бо треба, <laughs> зима йде. Ну, ми самі знали, я й огородом ніколи не займалася, ну, і квіти там ніколи не садила. Ну, навчилася, огород посадили, квіти. Чоловік зараз роботу знайшов, дуже дякую. Це наша сільська голова йому нам шукала роботу. Знайшла, дякую. Люди тут дуже гарні, дуже такі золоті. Ну, у нас таких людей не було.
А що б ви побажали нашим українським захисникам?
Перемога, повертатися живими. Знайте, що вас чекають вдома. Здоров'я, триматися.